Мабуть, в жодну пору року природа не змінюється так швидко, як навесні. Лиш тиждень тому ми вели гіпотетичну розмову про те, як виглядає сад, коли в ньому цвітуть рододендрони, як ось вони вже й розцвіли. Вітаємо шановних глядачів програми «Файна садиба». З вами її ведучі Ігор Добруцький та Руслан Поліщук. І ми продовжуємо нашу подорож найкрасивішими садами України. Залишайтеся з нами, ви побачите безліч красивого і цікавого.
Красиво це завжди вірно, і тому сьогодні я вам покажу найулюбленіші свої рослини, красиво квітучі кущі, дерева, і все це для вас від файної садиби.
Ігор Юрійович, по-перше, звідки така краса, а по-друге, чи є якась рослина, яка квітує, ну, більш буйним цвітом, ніж ця?
Ні, нема. Ну, ще хіба що різновид рододендронів – це азалія. А насправді це Китай, це Японія, це Гімалаї. От звідти родом ця рослина. На Україні зустрічається в Карпатах і Центральне Полісся, саме в природі, і жовтого кольору, і в основному це лісова, або цвітіння її, будемо так казати, може бути від 2 до 3 місяців, не менше, від ранішніх сортів до пізніх. Сам кущ може виглядати від 5 до 7 метрів, це в нашій зоні. Но є місця, як співала та, нагадайте її, «Отвезите мене в Гімалаї».
Маша Распутіна.
Маша, да. От, так, от, я тепер розумів, що вона туди хотіла. Там є дерева висотою рододендрони 25-30 метрів, можете собі уявити? От переглянемо, будинок мій 13 метрів має. Майже 3 рази. Тобто це, ну, цариця. Троянда, троянда, троянда. Що стосується, як вона в наших умовах живе? Морозостійка. Хворіє, да, хворіє, як і все. Але ну, незначними такими хворобами, які можна подолати. От, наприклад, бачите, оцей листочок, от, це вже відноситься до, да, погриз, да, це відноситься до шоу довгоносиків. Є такий нічний звірок, косарь маленький, да? І от він вночі вилазить, і оце робить мені шкоду. Да. Що ще буває? Буває жовтуваті листя на ньому, недостатньо магнія або заліза.
Ви казали, що ви по зовнішньому вигляду одного куща можете визначити і температуру повітря, і яка вологість можете визначити?
Абсолютно. Ну, це не тільки я, це ті люди, які мають у своєму саду. Що стосується в літній період, да, от, він любить вологу. І по листях видно. От якщо вони рівнесенько, знаєте, як якщо вони рівненько, хватає вологи. Якщо вниз запустила, все, Чекай, що буде засуха. Що стосується взимку, то якщо от листочки скрутилися, тільки скрутилися, це десь до мінус 10. Якщо вони ще і опустилися аж до самого долу, до гілки, це вже всі очікують мінус 20. Не обов'язково навіть мати термометра дивитися. Тобто по рослинах, якщо ти уважно стежиш за ними, так, розумієш їх, то вони тобі все скажуть, що має бути відбутися на дворі.
А що ви можете сказати по цих рослинах?
Я цим і задоволений. Оце тільки оце ж <laughs> косаря відловити. Але я вже навесні до того, як почалася розпускатися брунька, я все обробив, то, що стосується косаря.
Квіти Артеміди. Саме так називали давні греки один з найкрасивіших квітучих кущів. Рододендрон у перекладі з давньогрецької означає «рожеве дерево». За легендою, богиня мисливства Артеміда спала на ложі, що було встелене ароматними пелюстками цих розкішних квітів.
Пане Ігоре, а які сорти ви б рекомендували вирощувати в Україні? Які краще пристосовуються для наших умов?
Ну, найкраще я би почав би з грандіфлорум, Нова Земла, це більш такі невибагливі сорти. Я би не дуже обережно з білими кольорами. Білі кольори щось не розвиваються так добре, як саме кольора червоні, малінові, рожеві. І як розмножувати, я зараз вам одразу скажу, що тут нічого такого фантастичного нема. Ну, по-перше, вони розмножуються добре насінням. Раз. По-друге, черенками. Після, от, як вони цвітуть, я вам покажу, як черенками розмножувати. Можна ще і діленням куща. А можна, як пам'ятаєте, ми робили з гортензією, від материнського куща, можна там 3-4 гілочки надрізати і прикопати. І ми будемо вже восени мати ще одного куща. От. Що стосується самої розташування, краще в групах. І якщо мрієте щось веселе, то можна різними кольорами, але в групу, тоді воно цікаве. Дуже любить кислу почву, дуже любить рости під сосною, під ялинкою, під дубом. Це якраз от саме ті, під лісовими.
Під такими чисто лісовими деревами, да?
Воно так і є. Воно от любить на підлісках рости, ця культура, і під великими рослинами. Я тут висадив його в цій частині, де сонце майже весь день. Але, слава Богу, він себе добре почуває. Єдина, що може бути проблема, зразу от застерігаю, коли кажу так, особливо уважно для глядачів, на День Валентина починається сонце. І 2 тижні потрібно накрити листя бо опікується. І все. А все, що стосується накривати його, не накривати взимку, ні. От ці кущі перезимували навіть ті важкі морози, де було більше 30, між 30 і 40. І нічого їх не взяло, слава Богу, і будуть ще й далі рости.
Я чув, що вони дуже повільно ростуть.
Ну, давайте подивимося, що таке повільно. От ми за цей час маємо вже 10-15 сантиметрів. Це я не сказав би, що повільно.
А весна тільки закінчується, так?
Якщо взяти тис ягідний, то він 2 сантиметри в рік росте. Дивимося 15. Я вважаю, що це нормально для росту і якщо взяти різних розмірів, можна зробити гарну групу. Тоді буде воно виглядати симпатично. В одиноких посадках не так, не так вражає. Якраз оці, де листя поїджене, їх можна це зробити з нього черенок. І мало того, коли робимо черенок, то листя наполовину можна обрізати. І все.
Ігор Юрійович, я дивлюся, що крім вас цю рослину ще й дуже джмілі люблять.
Так, от якщо подивитися, то на рододендронах дуже багато шмілів.
Ось ще один, дивіться.
Да, ще один бджоли. <laughs> Надіюсь, що вони з миром прийшли до нас.
Махнатий шмель на душистий рододендрон.
Да. Да.
Це, я так розумію, що підвид чи вид рододендрона, так?
Да. Окремі, так. Це окремі сорти і форми рододендрона. Їх називають більше японськими, їх застосовують в малих садах, і вони мають невеликі форми, але мають таку окраску, що можна коло них ну, просто світанок зустрічати.
У Європі азалія з'явилася наприкінці 17 століття, однак її вивчення і культивування розпочалося лише через 50 років. Але згодом азалії набули такої популярності, що між ботаніками Англії, Франції, Німеччини і Бельгії розпочалося справжнє змагання з виведення нових сортів. Захоплення було таким бурхливим, що вже на початку ХХ століття сортів нараховувалось більше тисячі.
Чим відрізняється азалія від рододендрона?
Це не так просто. Є вид, а є сорт. От сорт і форма – це вже якраз те, що стосується азалії, а вид – рододендрон. І от дивимося сюди. Тут рожева, дивіться, яка жовта, так? Вон помаранчева. Ціннішого для переживання душі, я не знаю, чи ще щось може бути.
Отже, давайте повернемося до наших натуралістичних уже уподобань щодо азалії.
Да. Так.
Розкажіть, будь ласка, про цю рослину більше.
Максимальна, тобто мінімальна висота 30 і до 2 метрів, не більше. У вигляді деревця і вигляді кущів. І от нею милуватися. Що стосується догляду, майже все те саме, що до рододендрона. Так само кислий ґрунт, так само він повинен бути рихлий, він повинен, мульчируємо його хвою.
Ґрунт можемо. Корньова не глибока. 30-40 см достатньо для того, щоб висаджувати цю рослину і доглядати її.
Наскільки вона популярна сьогодні в садах?
Я думаю, що найближчі роки вона стане номер один рослиною. Що і рододендрон, що всі його різновиди, бо сортів, я вже сказав вам, це близько 10 тисяч. І вони будуть потихеньку приходити в наші сади. Чим ще вони цікаві, що вони довго квітують. Мінімальний термін – це 21 день, 3 тижні. А якщо вони ще й так, полутінь, да, то і до місяця квітують. Загальна ж, от як взяти, загальна рання весна, починаючи навіть з лютого, якщо в місцях є закритого ґрунту, якщо це не садова азалія, то <laughs> тягнеться більше 3 місяців. Так що раджу вам, раджу всім мати. Ми спробуємо знайти ще і в інших садах красиву азалію і показати вам. І якщо ви маєте кращу, ніж у мене, будь ласка, покажіть.
Дивіться нашу файну садибу, оскільки тільки тут ви можете побачити саме квітучі азалії.
<laughs> Що стосується бузку, то що вам сказати? Краще, ніж у нашому ботанічному саду Гришка, такої колекції нема ніде. Я вірю, що вона не тільки найкраща, а вона ще й несе хорошу енергетику. З 28 видів, десь я читав, що на території ботсаду є 21, і кількість сортів там вже за сотні перевалила. Тобто можна так сказати, що побачити можна в ботсаду Гришка. Мрію, що буде і в нас на вулицях міста Києва. А почути можна за бузок в нашій передачі.
У скандинавській легенді розповідається, що квіти бузку з'явилися тоді, коли весна зігнала з лугів сніг і високо підняла сонце. Сонце у супроводі веселки пішло над землею. А весна брала сонячне проміння, змішувала його з бузковим і білим кольорами райдуги та щедро кидала на землю. Так народилися кущі бузку.
Бузок звичайний і бузок персидський. Це завжди тема любого села, любого містечка, хто має приватний будинок.
А чим відрізняється персидський від...
Що чим? Простими словами, це більш махрова, більш компактна, більш збита. Що можна пам'ятати в ній? Її можна формувати любу, хоч деревом, хоч кущом, хоч парасольку, як завгодно. Єдине, потрібно пам'ятати, що після, як оцвів бузок, да, правильно обрізати його. Чому? Бо от молоді гілочки які, да, то брунька, яка має цвісти на наступний рік, от, в цьому році народжується. І якщо ти спізнився по часу після цвітіння бузка, то вже згодом і можеш і не різати. Тоді вона не буде так рясно цвісти. Це ще молодий кущ, і Його зараз я тільки над ним працюю, щоб сформувати. Вже після квітіння я вже буду.
Ви цінуєте бузок яких сортів, яких видів і за що?
Ви знаєте, бузок люблю любий. Ну, в мене десь більше 300 кущів на подвір'ї бузку. Сортів десь 18-19, отак. Але я його весь люблю. Надзвичайно, надзвичайно красивий, надзвичайно цікавий в букеті. Чим хорошо, коли ти маєш ще на подвір'ї. Ти можеш кожен раз зрізати, поставити в вази. Він разом дуже симпатично з піонами, з тюльпанами. І без бузку щастя немає, якщо в тебе його нема на подвір'ї. Ласкаво просимо, кажіть любому кущу, маленькому, великому, різного кольору, але майте в себе його на подвір'ї.
Отже, ми тепер прийшли і до піонів, та не простих піонів, а деревовидних. Поки що вони не схожі на дерево, швидше на кущ, але сподіваюся, колись вони будуть схожі на дерево, чи не так?
Листопадні, да. Да. Так, також можу сказати, що, ти знаєш, я і ці квіти люблю, бо вони несуть таку красу, таку енергетику. І розумію, чому китайці сказали, що це наша національна квітка. А вони, ти ж знаєш, китайці, як вже щось роблять, то не тільки, мало того, що вони розписали весь посуд піонами, але вона іще якась дуже лікарняна, ну, по-їхньому.
Корінь півонії багатий хімічними сполуками і у народних цілителів користується популярністю як засіб для лікування подагри, ревматизму, виразки шлунка, малярії, зубного болю. Наукові дослідження показали, що водні чи спиртові витяжки з кореня півонії підвищують кислотність шлункового соку і мають багато інших цілющих властивостей.
Разом з нами милуйтеся цією квіткою, а якого нема на подвір'ї, то от зараз швидко на Бессарабку і зробіть подарунок для любимої своєї чи коханої дівчини. І
Посадіть у неї під вікном кущ піон.